Вітаю, колеги! Ось і настав час для саме цих препаратів. Це євролайтінги, це грандстари, бо, як ми всі бачимо по нашим полям, вже фаза якраз саме та, коли потрібно працювати або євролайтінгами, або грандстарами. Десь у когось вже переросше, у когось ще не доросше, дуже багато питань, чи можна там по сім'ядолям вносити. Можна, якщо бур'янів багато і цього потребує поле, то потрібно працювати. Але євролайтінги і оце все діло вноситься, це сама оптимальна фаза, це 4-6 листків. Тож почнемо. Мотор — це той самий пульсар, одна діюча речовина, імазамокс 40 грам на літр. Це для того, друзі, щоб у вас потім не було післядії на пшеничку. Мотор працює, в принципі, так само, як і Євроленд, як Євролайтінг, але тут одна діюча речовина, вона розкладається, повторююсь, вже багато відосів знімав, 40-50 днів і вона розкладається. І тому я хочу вас застережити, що мотор, пульсар, там, де одна діюча речовина, імазамокс 40 грамів на літр, застосовуйте їх на гібридах семирасових, які тримають 7 рас вовчку, тому що одна діюча речовина, вона не допрацьовує по вовчку. З цим розібралися. Євроленд — це повний аналог, скажімо так, євролайтінгів. Тут дві діючі речовини, імазамокс, імазапір. Для того, щоб ефективно поборотися з вовчком на полі, то цей препарат застосовується оптимально у 4 листки. Це фаза вашого соняшника. Тепер переходимо до грандстарів. Тут у нас Грозний Експерт. Він має реєстрацію, є у Нертуса Грізний, а є Грізний Експерт. От Грізний Експерт має реєстрацію, покажи ближче, на соняшник. Ось. Друзі, і якщо обираєте не Грізний Експерт, щось інше, я вас прошу, дивіться уважно, щоб на препараті була реєстрація саме на соняшник. Це дуже важливо, бо якщо не буде реєстрації, препарат дешевий, то може бути, ну, токсичність на ваших культурних рослинах. Що я ще хочу сказати? Препарати ці недорогі і не дешеві. Я їх вже продаю десь третій-четвертий рік. І ті, хто їх брав, люди дуже довольні. Вони дійсно працюють, працюють дуже гарно. Звичайно, є такі люди, які хочуть зекономити, купляють євролайтинги ще дешевші, але потім чогось все одно повертаються до Нертуса, тому що це, ну, ціна якість. За свої гроші <clears throat> препарати дуже гарно працюють. На сьогодні в мене все. Всім гарних врожаїв, рясних дощів і хай прибуде з вами урожай.